Давай. Там одинарне кругом, да.
14 липня на півдругу ночі надійшло повідомлення до рятувальників про те, що в садовому товаристві «Юність-2» міста Горішні Плавні відбулася пожежа в дачному будинку. По прибуттю рятувальників було встановлено, що вогнем охоплена прибудова до дачного будинку, і з цієї прибудови пожежа розповсюдилась на дачний двохповерховий будинок. На момент виникнення пожежі в будинку знаходилось 4 дорослих людини та двоє дітей, які самостійно вийшли на свіже повітря і викликали рятувальників. Причина пожежі встановлюється.